Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять вісім мільйонів сімсот дев'яносто три тисячі шістсот п'ятдесят дві гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот тридцять п'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тринадцять, два, одинадцять, тридцять чотири, двадцять три, тридцять сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі дев'ятсот тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста сорок чотири тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять два, сорок п'ять, шістнадцять, двадцять п'ять, три. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот сімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят шість, сімдесят три, сорок один, сімдесят сім, дев'ять, двадцять вісім, вісімдесят, сімдесят дев'ять, двадцять дев'ять, вісімнадцять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім, двадцять два, два, чотирнадцять, шістдесят один, тридцять шість, сорок шість, п'ять, тридцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот двадцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, вісім, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, вісім, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!